Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розглядаємо нову загальну енергію. От, будемо дивитися, які там процеси будуть відбуватися на цьому тижні, що можна зробити, як можна вплинути на ці процеси. Тож, давайте розпочинати. Так, перша карта. Трійка жезлів. Так, сподіваюсь, її видно. <clears throat> Трійка жезлів. На дні колоди у нас шістка мечів, королева жезлів, туз пентаклів і десятка пентаклів. Угу. От завжди, кожного року є такий момент циклічний. Ми резонуємо з тими станами природи, і вони напряму впливають на процеси. Я зараз не торкаюся питань астрології, тому що це окрема історія. От, я виключно більше по іншому процесу зараз пройдуся. Звичайний ритм природи. Навіть не дивлячись на те, що останні десятиліття ми бачимо, що змінилось, змінився клімат, але все одно цей ритм, він зберігається, він відображається на наших циклах. Так от, листопад завжди складний місяць, емоційно складний. І це відображається не тільки на емоціях, ну і, в принципі, і в просторі, на матеріальній сфері. Грудень навпаки. Далі буде ускладнюватись, це друга половина січня, лютий і частково березень. Це теж такий період м- специфічний. Зараз я рекомендую підзарядитись енергією, тому що буде відчуватись полегшення. Я не скажу, що стане супер легко, все прекрасно, все прямо буде вирішуватись дуже швидко. Не так, але легше, ніж, наприклад, в листопаді. Це відчуття якоїсь болота, важкості, воно проходить. Легше буде справлятись, буде відчуття, ніби відкриваються нові двері, нові перспективи, будуть приходити нові ідеї. Користуйтеся моментом, реалізуйте якийсь свій потенціал, навіть просто записуйте. Буде бажання кудись поїхати і буде така можливість, користуйтеся. Тому що от відчуття, що рухатись в нові місця, знайомтесь з новими людьми, це дозволить впустити нову енергію. Особливо, коли у вас є якийсь запит особисто свій, наприклад, ви бажаєте покращити свій фізичний стан, або ви бажаєте покращити свій матеріальний стан, або у вас інший запит. Знайомство з новими людьми Дозволити розширити горизонти. Але знову ж таки це по імпульсу. Тобто це не те, що в мене сьогодні план, і от в понеділок я буду йти і знайомитись. Ні. Це виключно в моменті, коли є відчуття, що от зараз воно. Поїхали далі. Що ж там буде ще відбуватись? Сімка пентаклів, вона вже падала. Ні. Рицарь кубків. А цей тиждень це не тільки про нові горизонти, це про те, що до вас будуть приходити, скажімо так, пропозиції різнорівневі. Чому я кажу різнорівневі? Тому що для когось це, наприклад, пропозиція зустрічатись, для когось це пропозиція нової діяльності, для когось це пропозиція дружби, але іншого рівня. Тобто більш такої емоційної, більш тут про поглиблення зв'язків, скажімо так. Але це те, що дасть енергію. Тобто на цьому тижні програються моменти, коли ви можете отримати можливість якихось довгострокових проєктів, скажімо так. Тобто це, якщо дружба, то це надовго, якщо це діяльність, так само. І саме цікаве, от є відчуття як енергетично заряджених. Тобто це те, що дасть енергію, буде мотивувати далі рухатись, розвиватись. Тобто цей тиждень – це такий збір врожаю, але цей врожай не просто буде смачним, а він ще буде надовго радувати вас і от відчуття такого емоційного піднесення викликати. Угу. Якась іде ще переоцінка енергій. Знаєте, на цьому тижні ви зможете побачити себе з іншого боку, тобто побачити якісь моменти або помітити їх, а вони були присутні, ви просто не зосереджували на цьому свою увагу. Або як відкрити для себе себе. Тобто тут є момент саме резонансу з цією подією, яка основна. Тобто, от, наприклад, якщо притягується діяльність, то ви для себе можете побачити, що дійсно те, що до вас притягнулося, ця пропозиція, вона прям круто розкриває ваш якийсь талант, або ваше там вміння комунікувати, або ваше вміння вирішувати якісь питання, або ваше вміння адаптуватися до складних умов. Тут, тут відчуття по-різному. Так само і з людиною. Якесь переусвідомлення, тому що там у нас повішене фігурувало сонце. Як я відчуваю ці карти, це момент переусвідомлення, от саме живлення, скажімо так. Тому що дуже сильно емоційно заряджають саме діяльність, люди, ситуації там, де є резонанс з вами, особливо резонанс з вашим, з вашими якимись вміннями. Ну, наприклад, те, що я казала раніше, ви класно вирішуєте якісь складні проблеми. На сьогоднішній момент це було просто як даність, і тут трапляється ситуація або пропозиція, і ви дійсно це робите і отримуєте такий класний зворотній зв'язок, що <clears throat> просто це, знаєте, як виграти золоту медаль, скажімо так. Тобто на цьому тижні кожен з нас може отримати свої медалі. Тільки різнорівневі. Тобто це може бути комбінаторно, звичайно, це може бути і, і сукупність, і нова діяльність, нова пропозиція, і нові зв'язки, але може бути стрельнути виключно десь в одній лінії. Так, давайте дивитися, що ж там у нас у відносинах, раз у нас пішла така історія. Так, відносини. Вісімка кубків, помірність, дев'ятка кубків і п'ятірка жезлів. Так, питання рівноваги буде підніматися у відносинах. Тобто, окрім того, що йде така нова енергія, Там, де ви можете себе оцінити, переусвідомити. У відносинах будуть моменти рівноваги. Тобто на цьому тижні програються ситуації, де закриються деякі старі зв'язки, які, наприклад, ви давно не спілкувалися, або ваше спілкування, воно не грає в плюс ні вам, наприклад, або ні вашому опоненту. Воно буває по-різному. Тобто є момент такого, знаєте, як просіювання простору і людей навколо. Нічого такого гострого я не відчуваю, що прям супер розриви, якісь такі. Хоча тут у нас присутня енергія жезлів, тобто п'ятірка жезлів, вона достатньо така активна карта по своїм проявам. Але ні, от чомусь якесь таке достатньо планомірне просіяння, можливо, це все ж таки те, що у нас є помірність. Хоча не завжди старші аркани, до речі, притягують на себе. По-різному буває. Конкретно в даному випадку я відчуваю, що буде якась помірна, помірний баланс. Якісь моменти відпадуть, які не потрібні, які забрали енергію. І це стосується відносин. Ну, наприклад, там ви вирішите питання, через яке виникали конфлікти. Тобто зміните свою думку стосовно якоїсь ситуації, або поставити якісь чіткі кордони. Але це дуже планомірно, немає якогось гостроти в цьому. От чомусь, не дивлячись на те, що все одно фігурує п'ятірка жезлів, а що тут у нас на дні? Угу. Угу. Теж такі цікаві карти. Тут у нас і туз жезлів, і шістка кубків, і двійка мечів, і десятка, і вежа, і п'ятірка кубків, і дев'ятка жезлів. А, ну, це знову ж таки, дивіться, є тут процеси, які стосуються більше для тих людей, які звикли живитися темрявою, скажімо так. Ці люди будуть, можуть бути від початку добрими, просто в якийсь момент вони або якось зацементувались в якійсь своїй скорботі, або в якійсь своїй травмі, або в якихось своїх негараздах, і їх тягне в темряву. І тут є такий момент, що вони можуть себе проявляти, але знову ж таки, таке відчуття, що взаємодія з такими людьми буде достатньо помірною. Тобто в мене немає якогось Відчуття, що будуть прямо конфлікти. Більше відчувати, знаєте, як, ну, уявіть собі, у вас якийсь такий настрій, у вас там треба вирішити якісь свої питання, ще щось. Але це не про стурбованість і важкість, а більше як така енергія діяльності. От більше воно перетягує на себе відчуття. І тут якісь от моменти ви ніби як дуже спокійно будете відсікати. Тобто ви зможете побачити момент того, коли так спокійно відсікаєте, проводите якісь кордони і врегулюєте якийсь баланс, тому що ваша увага буде поглинута більше туди. От якось так відчувається. Хм. Закріпіть це вміння, особливо, якщо ви ним не користувалися, тобто зробіть висновки. Зверніть увагу на те, як ви балансуєте відносини. Відносини різнорівневі, тобто, але знову ж таки, це те, що вприймає, впливає на вас, на ваш настрій, на рівень вашої енергії. Тобто, як ви взаємодієте з тими людьми, які впливають на ваш рівень енергії. Це такий тиждень, який дозволить вам зафіксувати класний інструмент рівноваги. Так, що там у нас матеріальна сфера? Так, матеріальна сфера. Королева жезлів. Бачите, жезлова енергія у нас так є, присутня і на дні колоди, і в розкладі. Це добре. Туз кубків. От в мене чомусь іде, от в резонансі з цим, як, знаєте, як сказати, визнання, якого ви чекали. От якийсь такий момент. Або це може стосуватися, от ви щось робили, і це може там не роками, а от ближ, ближчі місяці, там, перед закінченням нового року. І ваші зусилля оцінять. От будуть люди, які оцінять ваші зусилля. І це не тільки про те, що там хтось щось робив, от прям перед це може бути і довготривалий якийсь процес. У мене якийсь такий момент випливає. Визнання. От, по праву, скажімо так. Угу. Так.
Ну, на дні колоди дуже потужні процес, процеси. Тут і диявол, і королева кубків, і колесо фортуни, і маг. Дивіться, все-таки перетягує трохи енергетичну діяльність. Ну, все це достатньо логічно, тому що кінець року. Тому я тепер розумію, чому так буде. Не буде таких загострених сильно ситуацій саме з відносинами, тому що діяльність буде притягувати матеріальна сфера і всі її процеси. Ну, тут дійсно є відчуття визнання якихось ваших дарів, ваших імпульсів, налагодження процесів, от відчуття ніби для когось, для когось це може зіграти дуже так фундаментально. От якщо ви для себе шукали відповідь на питання, чим мені, а як далі рости, куди мені далі рухатись, як далі розвиватися, взагалі, чи є в мене перспектива на майбутнє, ви зможете отримати відповідь. Тобто на цьому тижні ви зможете отримати цю відповідь, і я рекомендую її зафіксувати. По Ієрофанту це більше відчуття, знаєте, як м, отак в мене працюють процеси. Дійсно, оця моя сильна сторона, вона може дати мені там відкрити двері в інше, можливо, модернізувати те, чим я займаюсь, або корінним чином змінити діяльність, або якось по-інакше подивитися на твої, на свої таланти. Чому тут у нас диявол присутній? Ну, не дарма він тут між королевою кубків і колесом фортуни ще й магом. А, чому я завжди підкреслюю важливість того, щоб працювати над своєю свідомістю? Тому що саме від нас, від наших налаштувань, залежать наші вибори. І от цей тиждень може вам проявити, тобто, по-перше, ви отримуєте це визнання, але подивіться, чому раніше ви на це не звертали увагу, чому раніше не було цього визнання, або не в повній мірі ви отримували. Тобто, які раніше ви робили вибори і чому? Особливо ті вибори, які не грали вам на користь. Це дуже важливий момент. Задайте собі ці питання і намагайтесь зафіксувати в собі оці зміни, тому що це такий внутрішній компас, який дозволить вам рухатись далі і обирати дійсно себе. Так, на цьому все. Підкреслю останню фразу. Будь ласка, обирайте себе, обирайте свої таланти, підтримуйте один одного. І я разом з вами. До наступної зустрічі!